Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Перед початком хочу привітати нових підписників та подякувати всім, хто пише коментарі та ставить лайк прикрасам. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом, виробник Таїланд. Перед початком показу також хочу нагадати, що з'явився комплект, про який багато хто питав. Комплект з танзанітами. Каблучка в 18 розмірі. Кому цікаво, звертайтесь. Почну свій показ із срібних сережок з натуральними смарагдами та сапфірами. Розмір поверхні 14 на 12 мм, смарагд 7 на 5, сапфір 1 мм. Вага сережок 4,2 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Смарагди гарної якості, напівпрозорі. Вартість сережок 1800 гривень. Срібна каблучка з натуральним опалом. Розмір поверхні 12 на 10 мм. Опал 9 на 7. Кубічний цирконій 1 мм. Вага каблучки 2,7 грами. Розмір каблучки 19. Опал дуже яскравий. Вартість каблучки 1800 гривень. Срібні сережки з натуральними пурпуровими аметистами. Розмір поверхні 35 на 7 мм, аметист 9 на 7 та 5 на 2,5 мм. Вага сережок 4,7 грами. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку. Камінчики дуже гарної якості. Колір просто неперевершений. Вартість сережок 2100 гривень.
Срібна каблучка з натуральним аквамарином. Розмір поверхні 25 на 20 мм, аквамарин 8 на 4 та 6 на 3 мм. Вага каблучки 5,1 грами. Розмір каблучки 18,2. І зворотнього боку. Камінчики чисті та прозорі. Вартість каблучки 2100 гривень. Срібний комплект з натуральними танзанітами, сережки та каблучка. Каблучка. Розмір поверхні 23 на 15, танзаніт 5 на 3 та 5 на 2,5 мм. Вага каблучки 3,8 грами. Камінчики гарної якості, чисті та прозорі. Розмір каблучки 19. Сережки. Вага 5,4 грами. Розмір поверхні 23 на 15 мм. Танзаніти 5 на 3 та 5 на 2,5 мм. Англійська застібка. Штифт занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість комплекту 3600 гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними опалами. Розмір поверхні 36 на 16 мм. Опали 7 на 5. Вага 6,4 грами. Опали яскраві. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І зворотнього боку.
Вартість сережок 2600 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!